Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. На прийдешній новий рік, на перемогу України з Богом. Долучаємо наші молитви до всіх служб Божих У Г К Ц, П Ц У та молитов одиноких людей у цей особливий день. Та щиро кажем, співаємо ми: прийди, Христе, прийди, скоріше нас і Україну та весь світ, прости, спаси і сохрани. І найкращі мрії Божих людей здійсни.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Пройдіть стоп-кадр і почитайте, що пише на гранітній таблиці, встановленій на позолоченому камені, на якій найбільше в світі являється Ісус Івано-Франківського на срібній Пречиста Божа Мати. Це дивіться щодня відео «Поклик Христа і УПА». Старайтесь запалити від кожної сім'ї лампадку за скоріше Боже спасіння України. Цілувати чудотворні хрести в Франківську і попросити Бога більше благодаті.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
Час неймовірно сильної бурі в Івано-Франківську в день народження Тараса Шевченка опівдні Бог створив першу у світі нерукотворну ікону на дереві на вербі. Блискавкою сонця, щоб люди вірили в пророцтво УПА, йшли й молились до чудотворних хрестів. Тоді Бог попереджав за ті хвороби, за війну, за біду і говорив, що набере військо своє найкращих героїв, друзів УПА ЗСУ та вернеться в Україну сонячно, славно, воскресно з Тарасом Григоровичем Шевченком, який навіки вічні очолить нашу Україну неньку. Вірте у це, передавайте Христові слова. Скоро здійсняться пророцтво УПА і буде переможене зло, і навіки вічні Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. Прем'єр-міністром буде Степан Бандера. Почнеться з України на цілий світ правди і добра ера. За це щиро просимо Матінку Божу ми. Веди нас, Марія, веди.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Подякуємо Богу, перш за все, за тих, що віддали життя за нас у цих все більш важких подіях останніх часів боротьби сил добра і зла. Хай Бог пом'яне їх, наших героїв дорогих, у царстві своєму і скоріше верне найкращих, найпотрібніших. І щирі співчуття рідним і близьким наших героїв, всім людям тим, які страждають від тої війни, та наша молитва все більша за живих, їхніх рідних, близьких, капеланів, медиків, всіх тих, що як змогли, помогли і ще поможуть нашим козакам і тим, що вірять, що ми неминуче переможемо з Богом, з Божою Матінкою саме у прийдешньому новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Наших дорогих
Тож Христос рождається, славімо Ісуса Христа, синьоокого русого, на многе благе літа, і слава Україні, героям з Богом, Богородицею слава! У дві тисячі сто тридцять п'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА» з Івано-Франківська вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер. Пропоную подивитись совісно відео ті, які <clears throat> я вам підготував у цьому дні, яких серцем, душею підтримую я і наша мережа ОУН УПА УГВР за те, щоб була справжня наша держава, християнська, козацька, українська. І віримо, що так воно буде. І вже прийдешній новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, будуть зустрічати тільки найбільш праведні Божі люди на нашій оновленій землі. Як писав наш великий Кобзар, врагів не буде всіх проклятих, а буде тільки Бог, і буде тільки Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. І праведні успадкують всю планету Земля. А тільки безбожники, атеїсти і всякі інші ті, що духом нечисті або покаються і будуть мати шанс піти до чистилища, або підуть з сатаною до вічного пекла. Тому найбільша наша мрія за те, що просить Пречиста Божа Мати Марія та всі святі, вони найбільше знають, що благати для кожного з нас, задля нашого більшого покаяння, меншої покути, скорішого спасення і задля того, щоб в Україні було те все скоріше, за що віддавали життя і віддають найкращі люди Божі. Разом переможемо!
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нардепка Яцик заявила, що Залужному забороняли їздити на передову і поставила на місце Безуглу. Народна депутатка з фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Юлія Яцик заявила, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний останнім часом не їздить на передову через заборону, ініціатором якої став особисто президент Володимир Зеленський. Заявила вона, за словами народної обраниці, ще у листопаді, коли головком планував поїздку Авдіївки. В той же час телеграм-канали пишуть, що Залужний покине країну для термінової зустрічі з генералом НАТО у США, потім у Британії. Розмова буде важкою та серйозною. Мова буде йти у тому числі і про політику. Єрмак попав, хотів заборонити Залужному політику, але не вийшло. Залужний – це вже і армія, і політика. В той же час телеграм-канал Команданте Зе Гевара пише наступне. Остання прес-конференція Володимира Зеленського стала явним провалом контори генія політтехнології Офісу президента Михайла Подоляка. Зеленському абсолютно неправильно підібрано імідж, його тези підійшли в підліткове, замученому труднощами високого становища, але зовсім не президентові, чий термін на посаді вже хронологічно добігає кінця. В чому справа? Чому підлеглі Михайла Подоляка раптово перестали ловити мишей? Ми опитали свої джерела, і відповіді виявилося банально. Точніше, відповіді дві. Перша: Михайлові Подолякові критично обмежили бюджет. Потрібно розуміти, коли каже, що в Україні нема грошей, їх нема, зокрема й Офісу президента. Подоляк не може більше наймати натовп креативників та політекспертів під силу, утримує свої ботоферми, які створюють ілюзію народної підтримки в інтернеті. До речі, вони слабо створюють. Поверхневого огляду достатньо, щоб переконатися, що в соцмережах зараз панують Залужний та Порошенко. Офісові Єрмака треба зберігати більшість у Верховній Раді, який тут піар. Друга причина – конторі Подоляка доводиться відбиватися одразу на багатьох фронтах. І ось тут все значно сумніше. Офіс Єрмака легкою рукою створив собі величезне число ворогів. Перелічимо їх. Офіс Єрмака ворогує з опозицією, тобто з Петром Порошенком. Тут усе зрозуміло, ця ворожнеча стара й коментарів не потребує. Офіс Єрмака ворогує з Москвою. Тут ворожнеча неоднозначна. З одного боку, лобісти Москви, які ще перебувають в оточенні Єрмака, намагаються знайти будь-які форми помирення з Кремлем. Проте багато що впирається у особисті образи Зеленського та Єрмака. Вони вважають, що Москва їх кинула, принаймні не раз говорили про це вголос. Далі цікаво, офіс Єрмака ворогує з великим бізнесом, тим, який ще не можна назвати олігархічним, але вже він переходить межі середнього класу. Тут усе просто: офісові потрібні гроші, а бізнес розкуркулюватися не хоче. Бізнес тисне на владу відкрито через інтерв'ю та через різні бізнес-асоціації, які мають широкі зв'язки на Заході. Офіс президента воює з олігархами, назвемо лише одне ім'я – Ахметов ґрунтовно Пошарпаний війною з офісом Єрмака перед вторгненням Росії Рінат Леонідович злив владі свої медіаактиви й тимчасово ліг на дно. Однак, повірте, Ахметов лише чекає свого часу, він обов'язково розрахується з владою за дні принижень. Офіс Єрмака ворогує із військовими. Якби Єрмак не намагався розкручувати фігуру генерала Сирського на рівні комбригів, реальними авторитетами сприймають генералів Шапталу та Залужного, а Шаптала та Залужний в офісі Єрмака сприймаються навіть не як вороги, гірше, як суперники, причому суперники, які вже мають шанси посунути чинного президента. Офіс Єрмака ворогує із демократичною пресою. Зеленського дратують публікації у ЗМІ про корупцію в його оточенні. Його відверто розлютили питання, які були поставлені журналістами під час прес-конференції, де він постійно був змушений виправдовуватися. Офіс Єрмака ворогує з мером Києва. Тут усе зрозуміло. Ще Ленін казав, що хто контролює столицю, контролює країну. Як наслідок, офіс президента ворогує з киянами, які ну от наполегливо не хочуть міняти Кличка, наставленика «Слуги народу». Офіс Єрмака вже ворогує з Заходом. На Захід там ображені вважають, що Захід ну просто зобов'язаний продовжувати підтримувати економіку України, яку сам же офіс завів у безвихідь своєю безумною політикою. Саме неконструктивна позиція офісу Єрмака спричинила блокаду кордону поляками. Нарешті офіс Єрмака вже воює з тією частиною суспільства, яка з різних причин категорично не хоче йти на фронт. На фронт їх намагаються заганяти силою, а це нікому і ніколи не подобається. Це ще не повний перелік ворогів, однак усі вони вже працюють на зміну владі України. От і оцініть тепер, Михайло Подоляк тримає фронт одразу проти таких ворогів, коли йому було дбати про прес-конференцію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Разом ми сила, борімося й поборемо, молімося й вимолимо. І моя позиція, позиція всіх патріотів мережі ОУН УПА УГВР абсолютно співпадає з цими словами.
Я забороняю президенту Зеленському продавати українську землю. Мене звати Назар Мухачов, я громадянин України. І я забороняю президенту Зеленському, Кабінету міністрів, Верховній Раді України чи будь-якому іншому чиновнику продавати українську землю і надра. Відповідно до статей тринадцятої чотирнадцятої Конституції, земля, надра, атмосферне повітря, шельф, вода та всі інші природні ресурси є нашим національним багатством і є об'єктом права власності всього українського народу, а земля є взагалі основою нашого національного багатства. Кожен з нас, хто є громадянином України, ми всі є співвласниками нашого національного багатства. Я як співвласник, так само як і десятки мільйонів громадян України, не надавали ні Зеленському, ні Кабінету міністрів, ні Верховній Раді України дозволу продавати українську землю і надра. Більше того, в даному відео я не просто стверджую, що я не надавав дозволу, а я прямо забороняю продавати українську землю і надра. Відповідно до п'ятої статті Конституції, народ України є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади.
Всі люблять згадувати політики, особливо напередодні виборів, про єдине джерело влади, але забувають про носій суверенітету. Носій суверенітету означає вищу владу в державі. Ми, як співвласники, і нас дуже багато, ми не дозволяли здійснювати розпродаж України, розпродаж української землі і надр, ще й в умовах повномасштабної війни, що фактично є тим самим викраденням української землі, проте політико-економічними методами. З одного боку, Путін зі зброєю, з танками, з московською армією забирає українську землю. З іншого боку, з допомогою таких хитрих фінансово-економічно-політичних механізмів в нас так само виривають нашу землю і наші надра, відбувається обезземелення українців. Розпродаж української землі і надр в перспективі наступних десятиліть становить для нас не меншу загрозу, ніж зараз московські танки на Сході. Просто ця загроза не настільки очевидна. Для будь-якого чиновника працює принцип «дозволено тільки те, що прямо передбачено». Конституція України є основним законом держави, який має найвищу юридичну силу. Її ніхто не може за своїм бажанням порушувати, поставити на паузу, ніхто не може узурповувати собі повноважень, яких в нього немає відповідно до Конституції. Тому я ще раз наголошую, що я, як громадянин України і співвласник національного багатства, забороняю Зеленському, Кабінету міністрів, Верховній Раді України та будь-яким іншим чиновникам здійснювати продаж української землі. І це не просто моя думка, це абсолютно чітка правова позиція, і ця правова позиція насправді озвучувалася в українському інформаційному просторі не один раз. Більше того, Конституційний суд України вже повинен був прийняти відповідне рішення, але його роботу було заблоковано, його роботу було зірвано. Зараз український народ, ми всі разом з вами знаходимося на межі, на межі, за якою вирішується запитання, чи залишаться українці в світі, чи зникнуть, розчиняться, частково будуть завойовані, частково стануть найнятою робочою силою на нашій не своїй землі. Ми підходимо до Рубікону між зовнішнім та внутрішнім ворогом. І ми мусимо зараз згуртуватися для того, щоб зберегти себе, щоб зберегти українську землю і надра, щоб нам було що передати нашим дітям і нашим внукам. Українська земля і надра – це є наше національне багатство, яке здатне забезпечити добробут і всіх живих українців, і всіх майбутніх поколінь. Але для цього ми його повинні правильно використовувати. Найбільш підходящою схемою є використання аналогічне до суверенних фондів Норвегії та Швеції. Про це ми будемо говорити в інших відео.
Я повторюся, що дане відео є не просто моєю думкою, це є чітка правова позиція, і на її основі ми будемо розгортати певну діяльність. І я запрошую всіх українців долучитися до цієї діяльності. Тільки ми разом згуртовано та усвідомлено можемо відстояти українську землю та українські надра від всіх ворогів. І від тих, які зі зброєю в руках прийшли на нашу землю, і від тих, які хитрими політико-економічними способами її зараз виривають. Що може та повинен зробити кожен українець, якого болить питання викрадення української землі? Перше, на своїх сторінках в усіх соцмережах опублікувати текстовий варіант своєї позиції, аналогічної до тої, яку озвучив я. Я, як громадянин України, такий-то, такий-то, забороняю Зеленському, Кабінету міністрів, Верховній Раді і будь-яким іншим чиновникам розпродавати українську землю. Власне, текст ви можете скопіювати з опису до даного відео. Друге. Поширити дане відео в своїх соцмережах, поширити дане відео своїм друзям, запропонувати своїм друзям так само оформити свою позицію стосовно того, що ми забороняємо всі колективно здійснювати розпродаж української землі і надр. Третє. Зняти відео аналогічне до того, про яке кажу я, зі своєю аргументацією, зі своїми емоціями. Єдине, що важливо, щоб в цьому відео звучала ця правова позиція. Четверте, якщо ви готові довгостроково, системно діяти для того, щоб захистити землю і надра, для того, щоб українці стали дійсно власниками нашого національного багатства і щоб ті трильйони доларів, які є в нашій землі і в наших надрах, почали використовуватися в інтересах всього українського народу. Якщо ви готові системно діяти, пишіть нам на нашу електронну адресу, і ми будемо разом з вами працювати. дві тисячі двадцять четвертий рік буде дуже складним для українців. Він буде незмірно складнішим навіть, ніж дві тисячі двадцять третій. Проте, якщо ми зараз розпочнемо процес гуртування та захисту української землі, ми зможемо перемогти всіх ворогів. Чекаємо на ваші повідомлення, чекаємо на ваші позиції, на ваші позиції щодо заборони розпродажу України. Ми неодмінно переможемо всіх і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Дякую вам всім за інформаційну підтримку. Це дуже важливо. Слава Україні!
Героям слава з Богом і Богородицею, навіки вічні і слава нації та смерть ворогам, особливо московитам.
Гей, по всьому світу нова радість стала, ще не вмерла Україна, воля не пропала, ще не вмерла Україна, воля не пропала. Не забудем, браття, ми страшну годину, як душили душогуби нашу Україну, як душили душогуби нашу Україну, кайдани кували, по тюрмах саджали, тисячами люд невинних землю закопали, тисячами люд невинних землю закопали. Не riдай, країно, не сумуй же, мати, стали лицарі хоробрі тобі волю дати, стали лицарі хоробрі тобі волю дати. По долинах горах кулемети грають, то повстанці загони в групі виступають, то повстанці загони в групі виступають. І Христос маленький виступає з ними, свита грізно за неволю над катами злими, свита грізно за неволю над катами злими. Вся надія нині лиш на Тебе, Боже, щоб державу збудувати, радий них поможеш, щоб державу збудувати, радий них поможеш.
Благослови, Пресвятий Боже і пречиста Мати всіх людей своїх, особливо наших солдатів і їхніх рідних, близьких, людей Божих, на щасливий, добрий, переможний рік.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А він буде кращий, а він буде кращий, принесе нам щастя, принесе нам щастя. А він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. І миру на світі, і миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. Новий рік приходить, новий рік приходить, щастя дім приносить, щастя дім приносить. Новий рік приходить, щастя дім приносить, щастя дім приносить.
Молимось за щасливий, новий переможний рік. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя. Як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вислухай, Боже, нас за все святе і Гоже, прости, спаси і сохрани молитвами всіх святих благослови.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.